Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Застосування хімічної зброї росіянами зростає. Також більш отруйними стають речовини, які вони використовують. Про це сьогодні розповідали на спеціальній зустрічі із журналістами. Деталі знає наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, вітаю. Тож скільки випадків уже зафіксовано та чим атакують росіяни?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож знаємо справді, що росіяни не лише посилюють застосування хімічної зброї, а ймовірно нарощують темпи її виробництва. Вперше застосування хімічної зброї було зафіксовано ще у лютому 2022 року на Київщині. І от щонайменше за грудень 2023 було офіційно зафіксовано 81 такий випадок. Трохи детальніше і більш фахово ми почуємо від пана Андрія Рудика. Андрій, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, яку зброю переважно застосовують росіяни, маю на увазі хімічну зброю?
Вітаю. Ну, дивіться, в основному з початку повномасштабної агресії ми стикались саме з застосуванням газових гранат спеціальних, які містять там іританти. Наприклад, той же хлорбензаль, малододинітрил, або більш відомий в світі як подразнювальний газ, тобто сльозогінної дії. Відповідно, там трошки він там шкіру подразнює, особливо в вологих умовах, чи в вологих умовах, перепрошую. Ну, ось приклад такої трофейної гранати, це РГР, з російської чи російської це ручна граната роздражаюча. Ось 13-го року, третій місяць або третій квартал, 862 – це маркування заводу виробника. Тобто така ситуація тривала до грудня 23-го року, коли і відбулося значне зростання хімічних атак. Загалом за грудень місяць був 81 випадок зафіксований, це 17% від загалом усіх випадків за період повномасштабної агресії. Тобто ви самі розумієте, що для одного місяця це багато, майже п'ята частина всіх випадків. В грудні 23-го року ми зафіксували використання таких гранат. Це РГВО, це нова граната 23-го року. Ми вперше з нею зіткнулися, раніше вона не виготовлялась. Відповідно, російською це ручна граната, вещества отравляющие, тобто розумієте різницю, роздражаюче, вещество отравляющие. Тобто 862 – це той же завод, це науково-дослідницький інститут прикладної хімії в місті Сергієв Посад, це Московська область Російської Федерації. На відміну від цієї гранати, ця вже граната містить хлорацетофенон. Свого часу він використовувався як іритант теж, тому що він був синтезований давно, ще в 1871 році. Однак Женевським протоколом 25-го року і потім резолюцією Генасамблеї 1969 року, це від 16 грудня цього року, він був заборонений для використання в бойових умовах, а потім і в цивільних умовах від нього теж держава відмовилась. Востаннє хлорацетофенон застосовувався в бойових умовах в 1969 році, ну ось Російська Федерація по факту Порушила цей календар, якщо це так можна сказати, застосувала його в бойових умовах проти українських захисників в грудні 23-го року. Це, власне, зразок от відпрацьованої гранати, яка була здобута на позиціях наших, яка була скинута із безпілотного літального апарату російського на позиції наших захисників. Тобто цей газ, він значно токсичніший, якщо від цього газу ви в жодному разі не помрете. 70 крапель такого газу достатньо, щоб вбити людину. Очевидно, що це не той же зарин, нервово-паралітичний газ, достатньо краплі для вбивства людини, але все одно це, так би мовити, газ на межі, тому що в Конвенції 93-го року він не згадується в переліку газів, якраз через причину, що він використовувався як іритант. Однак Російська Федерація має потужності до виготовлення того ж СІС, якого я згадував, хлорбензалмалонодинітрила, чому вона перейшла до застосування цього газу. Ми припускаємо, ну, по-перше, що Російська Федерація де-факто надала неправдиві відомості в 2017 році, що вона завершила там знищення, утилізацію хімічної зброї і утилізацію об'єктів її виготовлення. Ну і по факту таким чином знову підважується міжнародне право, як знаєте, з ядерним шантажом по атомній електростанції в окупованому Енергодарі і в окупації чи в підриві Каховської ГЕС, так само Російська Федерація підвищує ставки, використовуючи хлорацетофенон.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за деталі. І, власне, я також нагадаю, що загалом за час повномасштабного вторгнення уже офіційно зафіксовано 626 випадків застосування хімічної зброї. Це уся інформація станом наразі. Катю, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Нагадаю, це була наша Катерина Галко. Вона розповіла про застосування хімічної зброї росіянами.